Мрієте про спокійні семи-восьмидюймові польоти на десятки кілометрів? Тоді вам потрібне надійне серце дрона GEPRC E M двадцять вісім нуль сім тисяча триста п'ятдесят K V. Привіт, я Андрій із Azimyth. Ми щодня тестуємо F P V рішення, щоб ви бачили світ згори без зайвих турбот. Для дальнього F P V важлива не лише батарея. Мотор визначає тягу, ефективність і надійність. Саме тут E M серія від GEPRC робить різницю. GEPRC – китайський бренд від пілотів для пілотів. З дві тисячі чотирнадцятого року команда з Шеньчженя випускає дрони й комплектуючі, які проходять ретельні польоти і тести перед серією. Їх філософія – максимальна якість за чесну ціну, щоб кожна, е, і кожен мав шанс літати далі і безпечніше. E M двадцять вісім нуль сім тисяча триста п'ятдесят K V отримав вал M п'ять із загартованої сталі, витримує краші, магнітний контур з N п'ятдесят два H, високий крутний момент без перегріву, одножильну мідну е, обмотку, стабільний K V, вагу всього п'ятдесят сім грам, менше навантаження на раму. З пропелером Gemfan сімдесят тридцять сім при двадцяти відсотках газу можна отримати лише дев'яносто два грами тяги при споживанні лише нуль тридцять чотири ампери. Це одинадцять і два грами на вати. Круто для крейсеру. На вісімдесяти відсотках газу понад два і три кілограми тяги. Є запас навіть для фрірайду. Після п'ятихвилинного статичного тесту корпус прогрівається лише до вісімдесяти п'яти градусів Цельсія. Це нижче, ніж у більшості конкурентів у тому ж класі. Якщо ви тільки збираєте перший Long Range, монтаж простий. Стандартні отвори дев'ятнадцять на дев'ятнадцять міліметрів і шток п'ять міліметрів під більшість семи-восьмидюймових пропелерів. Мінімум танців з бубном у Betaflight. Вібрації низькі, фільтри за замовчуванням справляються. Досвідчені пілоти оцінять пікову потужність тисяча вісімдесят ват і струм сорок сім ампер. Підключайте шість S акумулятор, шістдесят амперний S K, і ваш крейсер готовий до вертикальних підйомів без просідання К В. В коробці мотор, чотири гвинти М три і гайка М п'ять з антиковзьким покриттям. Все, що треба для швидкого апгрейду. У Azimyth ви отримаєте тільки сто відсотків оригінальні мотори GEPRC, без жодних компромісів. Якщо хочете літати далі й довше, забирайте GEPRC E M двадцять вісім нуль сім за посиланням нижче. Підписуйтеся на канал Azimyth, ставте лайк, щоб не пропустити нові огляди. І пам'ятайте, ми представляємо весь світ згори.